Микуличин – це мальовниче карпатське село, розташоване в самому серці українських Карпат, на берегах стрімкої річки Прут.
Відоме воно своїми неповторними ландшафтами, чистим гірським повітрям та гостинністю місцевих жителів.
Як писав Роман Юзва, і люди тут під стать орлам і горам, для них свобода – найцінніший дар. І споконвіку духу непокори не зміг в них вбити ані князь, ні цар.
Для них володар лиш Господь єдиний, лиш перед Богом гуцул має страх. Духмяна гілка роду України квітує на розвихрених вітрах.
Ми, учнівське самоврядування Микуличинського ліцею, радо вітаємо вас у музеї сакрального мистецтва церкви Пресвятої Трійці.
Адже для нас важлива віра у Бога, збереження наших традицій та звичаїв, тому що це наша ідентичність.
Ми пишаємося національними костюмами, піснями і танцями та рідним краєм, тому що це наша ідентичність.
Ми знаємо, що захід і схід – це одне. Ми віримо в майбутнє України. Ми молоде покоління і хочемо жити в вільній та незалежній державі.
Дякуємо Богові, дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава!
Ще хтось бажає?
Людяність, гуманізм там є.
Чи переходимо до наступної вправи?
Ми, Микуличинський ліцей, вважаємо, що саме об'єднання всіх цих якостей і є найважливішим, і об'єднання молоді. Бо за ким молодь, за тим і майбутнє.
Дякую.
Вона вже не має тої функціональності, оскільки ми її переробили під музей такого сакрального мистецтва у нашому мальовничому селі Микуличин, у церкві Пресвятої Трійці. Тому нехай Господь Бог благословить кожного з вас, кожну молоду людину, яка прямує до такої, знаєте, сильності. Нехай Бог дарує нам, щоб ми ще неодноразово могли разом побути і виконати ту місію, яку ми собі давали, а саме заспівати цю чудову пісню у нашому славному Яремчі. Най Бог береже, і вам велика вдячність.